Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас з вами знов огляд новинки. Взагалі зима – це такий період, коли ми випускаємо більшу частину новинок, які запланували на сезон, що наближається. Тож чергова з них – це розширення лінійки вафтерсів, яка вийшла тільки що. Це вафтерси у формі равлика. І одразу скажу, що це не міні-приманка, тож дивіться далі. Буду всі, всі деталі саме про цю форму вам розповідати. Загалом всі ці насадки незвичних форм в Європі вже як якийсь час є в тренді, їх випускає багато виробників. В нас це почалося не так давно ще, але все ж таки вже люди знайомі з тим, що бойл може бути не тільки у формі дамбела чи круглим, а також і мати різні інші цікаві форми, які можна застосовувати також ефективно і цікаво там в різних ситуаціях. Дійсно, можуть бути ситуації, коли ось така незвична форма буде працювати просто за рахунок цього. І ці незви-, ці незвичні форми існують у формі, які імітують природню їжу коропа, і це одна з них – панцир равлика. Отже, Snail Shell Wafter представляє собою ось таку трикутну майже насадку. Довжина насадки п'ятнадцять міліметрів, ширина ось тут в основі дванадцять міліметрів. Давайте подивимось на смаки, які представлені в лінійці. Я пройдуся по ним знов. Смаки дублюють нашу нову лінійку вафтерсів. Тут є три нові, три нові смаки і також інші, які ви можете знати по нашим попапам. Давайте розглянемо їх. Почнемо з нових. Savory Crab – це чорний вафтер у формі равлика, пряний краб. Honey Tiger Nut – солодкий, дуже смачний, дуже привабливий, в такому натуральному жовтому кольорі, вафтер із запахом меду та тигрового горіху, також представлено в цій лінійці. Вафтер Fruity Cream – це фруктовий крем, це вершки із фруктами, такий світло-помаранчевий колір, який прийшов в нас з лінійки Special Tone, інший відтінок флуоресцентного помаранчевого, і запах – це фрукти із вершками. На першому плані фрукти, фоном йдуть вершки. Класичні смаки, які ви можете знати, якщо користуєтесь нашими попапами, це кисла груша у класичному флуоресцентному помаранчевому кольорі, Це криль у вимитому рожевому кольорі. Це Pineapple and Butyric, ананас з масляною кислотою у класичному флуоресцентному жовтому кольорі. І Spicy Tuna, тунець зі спеціями у класичному флуоресцентному рожевому кольорі. Загалом ми маємо сім смаків, всі варіації топових кольорів. Це два варіанти рожевого, вимитий та флуоресцентний рожевий яскравий. Це два варіанти помаранчевого, класичний флуоресцентний помаранчевий та світло-помаранчевий. Це два варіанти жовтого, класичний флуоресцентний жовтий та натуральний такий більш темний, теплий відтінок цього кольору. Всі наші вафтерси виробляються на одному базовому міксі. Це мікс для вафтерсів, який ми розробили. І він відрізняється значно від поп-ап міксу, він має значно меншу плавучість, але він все одно її має. Тому чим менше діаметр вафтера, тим меншу плавучість, тим меншу підйомну силу він має. Але чим більший, тим більшу підйомну силу він має. І це стосується ось цих равликів, які мають діаметр, як я вам сказала, вже п'ятнадцять на дванадцять. Тобто це, ну, досить великий, велика насадка, і вона має також, навіть як для вафтера, вже відчутну таку підйомну силу. Тож, давайте зараз ми подивимось з вами на плавучість саме цих вафтерів з гачками. Оскільки приманка велика, то для них я не брала для демонстрації якісь маленькі гачки. В нас тут на демонстрації тільки номер шість та номер чотири на волосі чистому і також на шурупі. Ну і зараз в акваріумі ви бачите вже оснастки з нашими вафтерсами. Тут представлено кілька різновидів, різні смаки та різні кольори, і із гачками номер шість та номер чотири. Але ви бачите, що презентація насадки різна, якісь гачки стоять на жалі, якісь лежать. Це тому, що тут використовуються різні оснастки. Та е, той варіант оснастки, де гачок лежить, це оснастка, де використовується шуруп для насадки. Цей шуруп для насадки має свою вагу і робить наш досить таки великий вафтер більш важким, і тому з легкістю його можна вбалансувати в презентацію, саме використовуючи шуруп, в презентацію, коли гачок лежить, а вафтер плаває. І наступний варіант презентації – це гачок стоїть на жалі, і просто така класична презентація на жалі. З вафтером цього діаметру це можливо зробити як з гачком номер шість, так і з гачком номер чотири.
Але ж у варіанті з номер шість ми отримуємо таку дуже легку презентацію гачка номер шість на жалі, майже як з попапом це виглядає. А номер чотири вже досить важкий, він не стоїть, на жалі, чітко, він трошки під нахилом, тому що навіть для того великого вафтеру він вже трошки важкий для того, щоб забезпечувати ось таку презентацію. Тому з урахуванням діаметра цієї насадки він є великим. Ви можете сказати, що плавучість надто велика, але насправді ось цей вафтер, він за об'ємом більший, ніж чотирнадцятий попап. Якби ми тут мали зараз чотирнадцятий попап, який ми випускаємо, то він би підняв абсолютно всі ці гачки ще й з повідками. Тобто плавучість цієї насадки, вона значно менша є, ніж плавучість попапа, кратно менша, але ж все одно вона присутня. І робити інакше, так, щоб вона була дуже-дуже низькою, можна, але тоді це є ризик вже для забезпечення стабільності цієї плавучості. Зараз в цьому варіанті, те, що ви бачите зараз, ось ці вафтери в акваріум були поставлені дві години тому, коли я тут готувала для огляду все. Тож, ну, за дві години це взагалі ніщо. Ви можете спокійно, що з гвинтиком цим, шурупом, що на волосі закидати цей вафтер на ніч, чи дуже довго не перезакидати водилище і бути впевнені в тому, що презентація зберігається така, яку ви задумали. Тому що плавучість, саме стабільність плавучості у цих вафтерів, вона, ну, майже така, як і в попапів, як і в попапів. Дуже стабільна є. Але ж для того, щоб забезпечувати цю, цю стабільну плавучість, в нього має бути своя підйомна сила. Ну і за рахунок того, що діаметр насадки є великий, то ця підйомна сила на цьому діаметрі вже відчувається, підйомна сила цього вафтер-міксу. Як бачите, з цими вафтерсами ви можете ловити як встановлюючи гачок на жало, так і вкладаючи гачок на дно, так, щоб тільки вафтер плавав, а гачок лежав. Як ви будете ловити, це ваш вибір. Можна ловити і на жалі, можна ловити і так. Але ж в цілому це задумувалось саме для лову з презентацією, коли гачок лежить, і також для лову більш-менш активного коропа. Тому повторюсь, що з нашого боку рекомендація використовувати ці приманки із шурупами для насадок, для того, щоб добиватися нейтральної презентації із шостим номером гачка. Ну зараз трошечки такий більш детальний погляд на оснастку, яку ви бачили у акваріумі. Це є оснастка із шурупом під вафтер. Це шуруп. Це в нас шуруп з кільцем. На шуруп надівається безпосередньо бойл. Дуже просто. Візьмемо ось такий фруті-крем.
Накручуємо вафтер на шуруп, посередині вафтера заходимо шурупом і просто надіваємо до кінця. І отримуємо ось ту оснастку, яку ви тільки що бачили в акваріумі. Тобто ту оснастку, яка забезпечує нейтральну самопрезентацію вафтера, коли гачок лежить, а вафтер піднято. Гачок тут у нас зараз на прикладі номер шість. І я так бачу, що номер шість та номер чотири і є такі ідеальні гачки для лову з цими насадками. Номер шість у звичайних умовах, номер чотири, якщо ви ловите у більш важких умовах, типу корчів, вам треба там рибу форсувати, щоб було менше сходів, тоді використовуємо більший гачок. Це гачок на універсальні такі ситуації із ось такою оснасткою. Гачок форми Wide Gape, універсальний. Інший варіант – це коли ви хочете ловити на цей вафтер, презентуючи його так, щоб гачок стояв на жалі. Тоді під цю досить велику насадку можемо також взяти шостий гачок. Цьому вафтеру вистачить підйомної сили для того, щоб поставити цей шостий гачок на жало. Тут все класично, як і в усіх звичайних оснастках, гачок Wide Gape, різиночка. І тут також волос робиться так, щоб у цій насадки була рухливість, і вона не була аж так от незворушна, для того, щоб забезпечувалась правильна, гарна механіка оснастки. Тобто волос, як для попапа, в принципі, все абсолютно як для лову на попап з презентацією на жалі. Тому що ми ж тут створюємо саме таку презентацію. Отже, якщо ми робимо волос та звичайно, звичайну оснастку, то Snail Shell поставить на жало шостий гачок, йому для цього вистачає плавучості. Це комусь може сподобатись, комусь може не сподобатись, але така властивість саме ось цієї насадки, вона так себе поводить. Цей гачок вона поставить на жало. Якщо ж ми не хочемо ловити на жалі, тоді використовуємо шуруп, на який зараз надіто той вафтер, і отримуємо таку презентацію, коли насадка в нас плаває, а гачок лежить повністю лежить на дні. Також тут, якщо ми ловимо з волосом, просто хотілося трохи зупинитися на особливостях форми цієї насадки, яка вимушує нас використовувати дуже і дуже тендітні маленькі стопорки. Тому що тут конус, ну це типу, да, панцир равлика, який з основи, яка діаметром дванадцять міліметрів, звужується по довжині своїй, тобто протягом ось цих п'ятнадцяти міліметрів насадка звужується до самого верху. І ось цей верх, він є такий дуже і дуже маленький. І на цей маленький верх стандартний стопорок, він не стане. Тобто тут ми маємо використовувати міні-стопорки. Ось тут зараз в мене міні, Guru Mini Bait Stops, здається, так називається. Він, в принципі, ну, більш-менш підходить, але навіть він трошки виходить за края насадки, але трошки не критично, тобто можна використовувати. Ну, але загалом, з урахуванням, що тут ось така особливість, я думаю, що дійсно зручніше буде використовувати ось цей шуруп, коли нам не потрібно зовсім ніяких стопорків використовувати. Тобто це просто, ну, просто зручніше вийде. Ну, але ж якщо ловимо на жалі, робимо волос, робимо таку стандартну оснастку, тоді беріть до уваги, що ось тут дуже маленька ця вершинка і потрібні тендітні стопорки, ну або ж підрізати великі пластикові стопорки. Сподіваюся, що цим оглядом вдалося відповісти на ваші питання, які могли у вас виникнути щодо наших нових Fluoro Snail Shell Wafters. А якщо ж у вас залишились питання, ви завжди можете поставити їх в коментарях. Я вам бажаю щасливого риболовного сезону, бажаю спіймати риби своєї мрії на ці наші нові приманки. До нових зустрічей. Дякую, що дивилися.